Добре.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Привет.
Васильович, приветствую вас.
Да, Ванчики. Ван, ти рости. А? Привіт.
Главное, щоб тут нічого не розбив.
Щоб ти знав. Є тобою відмічені всі кабінети. І ти пішов, це приблизно час.
А так обычно нормально.
Так само праве око.
FCDK.
Третій.
Медогляд зараз, так? Офіційні так, процедури, але не футбольні. Наскільки вони подобаються футболістам?
Ну, це в кожного по-різному. Ну, наприклад, я там переживав, що в мене колись з серцем щось буде не так, а зараз вже більш доросліше ставлюсь до цього.
Дуже подобається зранку вставати, але зараз збори, ти будеш привикати. У мене ще маленька дитина, я вже привик до такого графіку. Нормально відношуся, це насамперед для мене, для команди потрібно перевірити, в якій ти готовності, перевірити аналізи. Так що я ж кажу, все супер, що ти проходиш чекап, це кожні півроку ти провіряєш з ніг до голови. Так що я задоволений.
Спочатку 7 днів відпочив, був в Києві, пізніше поїхав до себе в село, побув з батьками, з рідними і повернувся до тренувань.
Грав в теніс, грав в баскетбол, м'ячі ногами старався не чіпати, більше часу приділяв сім'ї, поїхав до батьків до Одеси, трохи там відпочив, а потім приїхав до Києва, то тут вже побачився з пацанами з команди, то Ярослав мене пригласив пограти в теніс. Я перший раз грав, такі позитивні емоції можна взяти як за хобі, грати в наступні будуть якісь вихідні, то я залюбки когось візьму із хлопців та підемо грати.
Нам скидуть програму тренера по фізичній підготовці, там є і біг, і зал, і з цим можна спокійно виходити з відпустки і бути готовим до тренування.
Сумував вже за м'ячем, за командою, за цією атмосферою. Так що в доброму гуморі, з позитивними емоціями будемо готуватися до наступного сезону.